Вітаю всіх і хочу вам нагадати про те, що я по календарю порахувала, якщо рахувати навчальні дні, то у нас залишається рівно чотирнадцять навчальних днів, якщо рахувати і сьогоднішні. То через два тижні вас будуть чекати, я думаю, ваші дуже очікувані зимові канікули. Я дуже бажаю вам, щоб в табелі у вас були ті результати, які ви саме очікуєте, які би ви бажали. Для того ви цілий півроку прикладали якомога більше зусиль. Ми з вами розпочинаємо вже нову тему з геометрії, я вам говорила на тому уроці, це подібність трикутників. І оцінювання цієї теми буде вже в другому семестрі. Ми продовжуємо цю тему. Ми дізналися тому уроці, я вам нагадую, теорему Фалеса. У вас не було письмового домашнього завдання, але я думаю, що ви виконали те, що потрібно було скласти конспект. Це для того, щоб ви розуміли, да, і не губили, як говориться, думку, про що буде йти мова на наступному уроці. Ми записали з вами теорему, яка говорить, що якщо ми маємо кут, і е, якщо на одній стороні кута відкласти рівні відрізки, це у нас з вами відрізки бі один, бі два, бі два, бі три, жовтого кольору, я так легше, то далі через кінці цих відрізків провести е, паралельні саме прямі, то ці прямі на іншій стороні кута е, будуть відтинати відрізки, які між собою теж будуть рівними. Ось так ми записували з вами коротко цю теорему. Якщо подивитися на сам малюнок теореми і порівняти цей малюнок з малюнками, які були, які передували, да, цій теоремі, тобто де використовується подібність трикутників в житті, то саме такий малюнок схожий можна побачити. Ну, наприклад, коли визначають висоту предмета, ви теж можете побачити такий кут е, і дві паралельні прямі е, теж. Тобто щось схоже є. Для того, щоб визначити, наприклад, відстань від е, людини, да, до е, корабля, теж ви можете побачити кут і дві паралельні прямі, наприклад, Е, Д, А, С. Так, вибачте, будь ласка.
Е, Но, якщо розглядати цей малюнок, можна побачити тут не тільки кут і дві паралельні прямі, які відтинають відрізки, но і тут є пропорційні відрізки. Тобто ще розв'язувати ось такого практичного змісту задачі ми не можемо, ми робимо ще один підготовчий етап, тобто нам треба знати таке поняття, як пропорційні відрізки, що це таке, ну а вже далі ми будемо з вами розв'язувати практично направлені задачі. Що собою представляють е, пропорційні відрізки? Спочатку для цього треба дізнатися, що таке відношення двох відрізків. Відношенням двох відрізків називають відношення їхніх довжин. Ми знаємо, що довжина відрізка вимірюється в сантиметрах, міліметрах, можна в метрах, кілометрах і так далі. Тобто це частина прямої, яка має початок і кінець. І, звичайно, можна тоді виміряти його довжину. Далі, відношення, зверніть увагу, двох відрізків, тобто для відношення потрібні два відрізки. І обов'язково довжини цих відрізків повинні вимірюватися в одній одиниці вимірювання, щоб можна було знайти відношення. Наприклад, розглянемо два відрізки А Б і В Н. Ось на малюнку з'явився один відрізок і В Н. Вони поділені на рівні частинки. Це показано рисочками подвійними, які є на малюнку. Якщо знайти відношення відрізка, довжини відрізка А Б до довжини відрізка В Н, то це відношення можна записати з допомогою чисел два відноситься до одного, використовуючи двокрапку, або А Б відноситься до В Н як два до одного, і записати це у вигляді дробу. Також це відношення можна скласти і в, в, не в протилежному напрямку, а якщо відношення шукати навпаки від меншого відрізка зараз на малюнку, це В Н, до більшого відрізка А Б. Тоді це відношення можна записати як один до двох, або це записати у вигляді дробу. Тобто відношення – це ділення, по-іншому ви бачите, ділення чого? Ділять довжини відрізків. Саме головне, щоб ще, щоб ці довжини були записані в одній одиниці вимірювання. Чи є запитання у вас стосовно... Я не включила своє відео для того, щоб вас привітати, ну ось я. Ну, зараз на час уроку воно буде заважати, я прибираю.
Перед вами зараз задача номер один. Знайти відношення відрізків А Б та С Д, якщо А Б дорівнює дванадцять сантиметрів, а С Д тридцять міліметрів. Як ви гадаєте, що для цього потрібно, щоб знайти відношення? Ну, у вас же не було, як це говориться, запитань, що таке відношення? Так, в чаті нічого. Серед учасників.
тридцять поділити на дванадцять.
Угу. Так, давайте звернемо на оцю рядочок увагу, про який я декілька разів е, проговорювала. Видно, що я виділила?
Так.
Так, значить, чи можемо ми одразу знаходити відношення?
Ні, нам треба тридцять міліметрів перевести в сантиметри.
Так, або сантиметри перевести у міліметри. Звертайте увагу на кожне слово, проговорене або прописане. Це дуже важливо. Перед тим, як знаходити відношення довжин цих двох відрізків, нам необхідно, щоб у них була довжина виражена в одних одиницях вимірювання. Ну, раз запропонували тридцять, ну, а зараз не дуже зручно лежить планшет, щоб можна було написати. Тут внизу не дуже зручно. Так, С Д дорівнює у нас три сантиметри. Я надіюсь, ви пам'ятаєте тридцять міліметрів, як переводиться в сантиметри. А от тепер ми можемо знаходити відношення довжини відрізка А Б до С Д. Це те ж саме можна написати, як А Б відноситься до С Д. І підставляємо, як дванадцять сантиметрів відноситься до трьох сантиметрів. Тобто ми складаємо відношення. Далі, відношення ета, ви бачите, вже будуть просто числа без одиниць вимірювання. Чому так? Тому що сантиметри у нас скоротяться, якщо говорити про скорочення дробів. Далі, крім того, що тут можна скоротити сантиметри, ми ж можемо скоротити ще числові дані. дванадцять і три можна скоротити на три. Результат чисельнику залишиться чотири, в знаменнику один. Тобто відношення довжин даних відрізків це буде чотири до одного. Якщо б ми складали відношення відрізків С Д до А Б, То це було би яке відношення тоді?
Е, три, е, ой, да, три дванадцятих.
Тобто, ну, ми вже скоротили з вами один до чотирьох, правильно? Так, я бачу, Ваня до нас приєднався. Доброго ранку, Ваня. Е, значить, відношення, це по-іншому ділення ми бачимо. Ділимо ми що? Довжини відрізків, е, де обов'язково ці довжини перед цим повинні бути виражені в одних одиницях вимірювання. Значить, читається це так. Відрізок С Д відноситься до відрізка А Б як один до чотирьох. Чи знайома вам ця фраза?
Ну так, як і в задачах геометрії прошлій.
Ми з вами поняття відношення вивчали в шостому класі, але в курсі математика. І там ми розглядали з вами відношення просто чисел. А в геометрії тут розглядається відношення довжин відрізків. І така ж фраза там звучала. Значить, по відношенню зараз двох відрізків є запитання, чи все зрозуміло, що зараз на слайді? Як знайти відношення? Нема. Очищаю рисунки. Тепер ми з вами розглянемо таке поняття, як пропорційні відрізки. Спочатку правило. Якщо співвідношення відрізків А і Б дорівнює співвідношенню відрізків С і Д, тобто, ви бачите, як це записано, от одне співвідношення дорівнює іншому, то ці відрізки називаються пропорційними. Якщо говорити про малюнок, то ми ліворуч маємо, наприклад, відрізок А Б і відрізок В Н. Нам уже знайомі. Вони у нас поділені, ви бачите, на рівні відрізки. Це для чого? То показати їхні довжини, да, як відносяться. Праворуч бачимо синього кольору відрізки А H і відрізок В Т. Вони теж поділені на рівні частинки для того, щоб показати е, співвідношення їхніх довжин. Зараз ми з вами е, запишемо відношення відрізків, довжин відрізок. Зелених – це у нас з вами А Б відноситься до відрізка В Н як два до одного. Я думаю, це зрозуміло. Як ви гадаєте, яке буде співвідношення відрізків А H до В Т? Хто може це відношення скласти?
Тобто на попередньому слайді не все було зрозуміло, як відношення складаються.
Е, А H е, віднос... Ой.
Да, відноситься, відноситься до як?
А H е, відноситься як В Т, як е, дв... два, дві перших.
Як два до одного, так? Давайте подивимося, чому це так відбувається, хоча довжини відрізків відрізняються, так? Ми бачимо, що А H складається із чотирьох відрізочків, В Т складається із двох відрізків, тому відношення А H до В Т як чотири до двох. Але ми можемо чотири два скоротити на два, і у нас буде два до одного. Тепер давайте порівняємо між собою відношення зелених відрізків і відношення синіх відрізків. Що ви можете сказати? Рівні ці відношення?
Так.
Да. І що там дві перших, що там дві перших. Значить, якщо у нас так відбувається, ці відношення рівні, то такі відрізки називаються пропорційними. Тобто відрізок А Б, В Н, А H і В Т – це пропорційні відрізки. Чи є запитання, що таке пропорційні відрізки? Немає. Тобто для того, щоб перевірити, чи пропорційні відрізки чи ні, треба скласти відношення цих відрізків і подивитися, чи рівні ці відношення між собою, чи ні. Так, значить, тепер давайте порівняємо два поняття між собою. Це співвідношення двох відрізків і пропорційні відрізки. Значить, для того, щоб знайти співвідношення відрізків, нам потрібно всього два відрізки. І ми знаходимо е, частку від, е, від того, що ми ділимо, ну, частка – це ділення, да? Ділимо довжини двох відрізків і бачимо, як вони відносяться, ці довжини. Не забуваємо про те, звичайно, що ці довжини повинні бути виражені в одних одиницях вимірювання. А от для того, щоб е, говорити про пропорційні відрізки, щоб знайти пропорційність відрізків, тут уже нам потрібні чотири відрізки, або, якщо у мене так написано, дві пари відрізків. А далі, Пропорційність можна знаходити не тільки, щоб ви розуміли, не тільки о, у двох пар, да, відрізків. Пропорцію можна складати і для більшої кількості відрізків, якщо у нас є. Тобто, саме головне, що ми знаходимо відношення цих довжин, одну відношення, друге відношення, третє складаємо відношення, і просто потім ці відношення порівнюємо між собою. Якщо ці відношення будуть рівними всі, то ми будемо говорити, що ці відрізки пропорційні. Я слухаю запитання по відношенню і про пропорційності. Що не зрозуміло, чим вони відрізняються, як вони знаходяться. Запитань немає. То ми зараз перейдемо до задач. Е, хочу одразу сказати про домашнє завдання. Письмового домашнього завдання, крім того, щоб записати конспект, у вас не буде. Е, ці задачі, е, які я зараз буду розглядати з вами, вони, ну це задача два, тому що вже першу ми там розв'язали. Вони взагалі в вашому підручнику ніяк не виділені окремо для того, щоб їх розв'язати. Так як тема відношення пропорційності була розглянута вже в шостому класі, тільки там числа просто розглядалися. Ми поняття пропорції з вами знаємо і складаємо, складаємо вже на цей момент, то для восьмого класу, вважається, це не є задачами, які вони повинні розглядатися окремо і якось оцінюватися. Тобто це вже як знання, на які ми повинні були б спиратися. Ну, я виділила це окремо для того, щоб освіжити вам в пам'яті поняття відношення і пропорції, тільки тепер в геометрії. Задача два. Дано відрізок Б А двадцять метрів довжиною і від, відоме співвідношення довжин відрізків Б А, ну ви, я так зрозумів, і якогось відрізка Л К. А, співвідношення їх довжин як два до тринадцяти. Знайти довжину Л К відрізка. Чи є у вас варіанти, як знайти довжину відрізка Л К? Тут можна по-різному піти, різні роздуми мати. Немає. То е, я піду тільки одним способом, щоб вам не забивати голову. Подивіться, будь ласка, у нас є одна відома довжина, це відрізок Б А. Тому я от сюди підставлю е, двадцять метрів замість Б А. У відношення підставила.
А далі, таким чином, ми зараз бачимо, що у нас утворилася рівність, да, двох відношень. Збоку у мене є невідоме, це Л К. А тепер, щоб знайти це невідоме, ми використаємо з вами властивості пропорції, що ось так по діагоналі ми з вами множимо, а от напроти діагоналі ми ділимо. Тобто висновок звідси Л К відрізок можна знайти так, як двадцять метрів помножити на тринадцять і поділити на два. Я бачу, що можна скоротити, перед тим, як множити в чисельнику, можна скоротити на два. І маємо тоді результат. десять множимо на тринадцять, це буде сто тридцять перших. І зверніть увагу, тут у нас якраз метри не скорочуються, в знаменнику немає, двійка – це просто число. сто тридцять перших метрів, або це буде сто тридцять метрів. Тобто довжина відрізка, відповідь Л К, буде сто тридцять метрів. Другий варіант, це можна було просто подивитися, що двадцять метрів – це дві частинки, тобто знайти одну частинку, скільки це буде, це десять метрів. Л К складає тринадцять таких частинок, тому далі тринадцять множимо на десять буде сто тридцять. Ось такий другий варіант, я проговорила вам усно його. Чи є запитання по задачі два? Немає. Задача три. Довжина відрізка Б А дорівнює одинадцять сантиметрів. Є е, відношення відрізків М Л і Б А як сім до одного. Якщо це записати у вигляді дробів, то це буде виглядати так. Знайти довжину відрізка М Л. Може хтось розв'язати цю задачу?
Е, ну, ми замість Б А в цій пропорції підставляємо одинадцять і потім е, множимо і ділимо по діагоналі.
Угу. Так, будь ласка, як же буде у нас знаходитись М Л? Лера, розпочала, будь ласка, продовжуй. Як мені шукати М Л?
Е, ну, ми множимо М Л на один, е, а одинадцять на сім ділимо.
<laughs> Ось у мене стоїть невідоме.
По діагоналі, яка у нас має два відомих числа, ми множимо, проти діагоналі ми ділимо. Тобто я повинна одинадцять сантиметрів помножити на сім і поділити на один. Ось так от. Це легше буде робити, чим одна діагональ, потім друга діагональ. А, дорівнює це сімдесят сім сантиметрів. А, можливо, тут навіть краще було би <clears throat> другим способом. Подивіться, так як тут в знаменнику напроти Б А стоїть е, одиничка, то есть одна частинка, це у нас вже відомо одинадцять сантиметрів. Б Л складає сім таких частинок, тобто одинадцять множимо на сім, маємо сімдесят сім сантиметрів. Будь-який спосіб ви використовуєте і маєте результат. М Л дорівнює сімдесят сім сантиметрів. Є запитання по задачі три? Немає. Розглянемо ще задачу чотири. Відомо, що відрізки С А і Д Е, Х З Л К попарно пропорційні. А, далі є деякі довжини відрізків, обчислити довжину відрізка Х З. А, раз вони попарно пропорційні, то ми складемо цю пропорцію для того, щоб бачити. С А відноситься до Д Е як, тобто одне відношення склали, як Х З відноситься до Л К. От, тепер у нас вже рівність двох відношень, тобто в відрізки у нас сказано пропорційні. Слідуючим кроком ми підставимо в дану пропорцію довжини відрізків. Замість С А я ставлю чотири дециметри. Далі замість Д Е сім дециметрів. Ще раз вас звертаю увагу на те, що тут всі одиниці вимірювання у мене однакові, всюди дециметри. Якщо б десь були різні одиниці вимірювання, перед тим, як підставляти, обов'язково е, перевести все в одну одиницю вимірювання. Це важливо. Ось я підставила. Ну, а тепер треба знайти довжину відрізка ікс зет. Ось у мене невідомо. Лєра, будь ласка.
Е, ну, ми чотири множимо на тридцять п'ять дециметрів і ділимо на сім.
Так, по цій діагоналі множимо і на сім ділимо. ікс зет буде дорівнювати чотири дециметри множу на тридцять п'ять дециметрів і ділю на сім дециметрів. Дорівнює. Лєра, будь ласка, продовжуй.
Що тут можна зробити?
Е, можна скоротити тридцять п'ять і сім на сім, і там буде п'ять.
Угу. Так, залишиться п'ять. Дивимося, тут у нас дециметри дециметри скоротяться, але й одні залишаються. У нас буде чотири множиться на п'ять, це буде двадцять дециметрів. Ну, відповідь я писати не буду, тому все і так зрозуміло. Довжину відрізка ікс зет знайдено. Я слухаю запитання. Запитань немає. Це дійсно достатньо легкі задачі, ну, розв'язувати пропорції, дивитися, щоб обов'язково відношення були складені з одно, в одній одиниці вимірювання, і все, більше нічого тут особливо знати не потрібно. Так, задача п'ята, остання. Довжина відрізка ка ель дорівнює сорок вісім сантиметрів. На відрізку відкладено точку М, обчислити довжину, довжини частин відрізка, якщо. Ну, для того, щоб це розуміти, звичайно, краще зробити малюнок. Так, ось відрізочок. Відрізок ка ель. Він має у нас довжину сорок вісім сантиметрів. Далі, на відрізку відкладено точку. Зараз візьму інший колір. Точка М. Причому, подивіться, довжини частин відрізка ка ем і ем ель відносяться ось так. Як ви гадаєте, де мені треба поставити цю точку на малюнку, щоб відповідало умові? Посередині відрізка ка ель чи ні?
М, Ні, не посередині.
Так, відрізок ка ем, я бачу, має більшу частинку, частин, аж одинадцять, тому я отут десь поставлю М. І ось тут, тут, якщо ділити, да, то тут ми маємо одинадцять частин, оцей запис говорить мені відношення, а ем ель всього-навсього одну частинку, так? Ось так на малюнку. Ну, а тепер ми можемо з вами а, спробувати розв'язати і знайти довжини цих частинок. Як ви пропонуєте? Тобто нам треба в сантиметрах знати.
Е, ну, спочатку ми можемо м, додати частинки нам відомі.
Правильно, скільки всього, на скільки всього частинок поділен відрізок ка ель?
Так.
Угу, це буде дванадцять частин. Є. Далі.
Е, Далі ми сорок вісім поділимо на дванадцять, щоб дізнатися, скільки одна.
Одна частинка, це буде чотири, тепер це буде сантиметрів, тому що сорок вісім сантиметрів. Я ділю чотири сантиметри, це довжина однієї частинки. Ну і далі ми можемо вже е, е, визначати довжину відрізка ка ем, як її знайти.
Е, од- е, чотири на одинадцять. сорок чотири.
Так, чотири сантиметри ми ма- множимо на одинадцять частинок, це буде сорок чотири сантиметри. Ну і відповідно відрізок ел ем, він має всього-навсього одну частинку, тобто його довжина чотири сантиметри. Ось така ще задача. Чи є запитання по задачі? Немає. ка ем сорок чотири, ел ем чотири. Це відповідь. Якщо запитань немає, то тоді я ще раз хочу вам нагадати про те, що шостого грудня у нас е, в Україні відзначають День Збройних сил України.